Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Ferg is the name, Ben Baller did the chain.
Христос воскрес!
Хай пасочки печуться, Господи, про- прости, спаси, сохрани. Наша сина. Чо ти сюди прешся? Чо ти прешся сюди? Ореш уже, блядь, ідеш. Мене паски тільки поставила пекти, воно преться сюди горлопанить. Рота те, блядь, роздер би рота, ротяру цю. Не дай Бог мене попадають паски, не дай Боже. Буде тобі білий макінтош, я предупредила. Тобі на, на морді, блядь, понасипаю і буде, блядь, паска. Отче наш, єси на небесі, да святи.
Тебе собаки погризли, я тут з Різдва займала це місце. Ой, Галочка, батько якраз сказав, що диявол біля нас. Але ж не настільки близько, та, Ларис? А я бачу, ти прийшла писок посвятити. А я кожну неділю раз на рік ходжу. А я дотримувалась посту. Як то кажуть, не убавила, а прибавила. Господи помилуй. Бачу, паски сама пекла в цьому році. Ага, перший раз пекла. Таке активоване вугілля ще треба постаратись спекти. А в тебе, бачу, і ковбаса, і пляшка шампанського. Я ж не буду святити з пустим серцем та сухим горлом. І маска з колагеном для обличчя теж святиться. Галочка, все святиться, навіть грішники, які стоять біля мене, теж святяться. Подиви, хто прийшов, кукла Чакі. Чуєш ти, розокрашенка, ти в церкву прийшла чи на дискотеку? Волосся розпущене, не хустки, не сорому. Позорисько! Це я про тебе, Ларис. Чуєш ти, розокрашенка? Ой, ой, батюшка, це ви. Воістину воскрес, воістину воскрес.
Та сама пішла ти, ти сама.
Заказуйте м'яско,
Пішла ти.
сердельки та ковбаска.
Пішла, пішла ти, все. Зараз вийдеш, підеш пішком.
Заказуйте м'яско, Скоро вже буде паска, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде паска.